Вітання всім друзям і недрузям. Пропоную, ну, не знаю, недовге відео про електрощит, як ми зробили. Не обов'язково робити так. Правильно, неправильно, я не претендую, що воно це правильно. Деякі моменти ще там недороблені, тому бачу, що воно не скоро доробиться, а люди чекають і за те, що є такі люди, що отримали контролер, <clears throat> його не підключають, ждуть, поки я покажу, як в мене щит зроблений. А інші люди знову ображаються, що чекають пана Олександра, коли зробить їм контролера. А пан Олександр каже, люди попрали контролери, не ставляють. Получається, якби я крайній. Через мене люди не ставлять. Чому через мене? Тому що чекають, поки я зніму огляд. А потім пан Олександр думає, а що ж спішити, люди тиснуть, тиснуть на нього. А пан Руслан каже, просіть, хай зробить скоріше нам контролера. Про контролер я окремо скажу, не путати з інвертором. Якщо у вас стоїть лімітер на інверторі, ви не знаю, соту, ну, може соту нагрієте, до десяту частину максимум нагрієте води, йти проти того, що ми можемо нагріти оцим. Не путайте ніякими інверторами, це абсолютно не те для нагріву, це зовсім інший напрямок. Люди добрі, почитайте коментарі, пишуть мені, що його електростанція, він не може 140 літрів нагріти бойлера, розумієте? А ми нагріваємо 2 тонни в одному будиночку 1300 і там 1500, ну, тонна 800. Не 2 тонни, бачите, трошки менше. Бачите, показується низ в нашому цьому електрокотлові. Бачите, яка температурка зараз <clears throat> наразі. Ну що, давайте по щитові. Про контролер я ще окремо бачу, треба розказати, бо запитань і пишуть, подавати відповіді. Немає аналогів заводських, немає по ціні і по потужності. Є аналоги з меншою потужністю, але вони з більшим функціоналом заводські. Є хороші заводські, якісні, але знову вони дорогі дуже і малопотужні. Давайте ми по порядочку підемо. Що у нас зроблено? Значить, заведено у нас із поля, і зверху, із криші з'єднано тільки два проводи йде. Там вони запаралелені, не так, як пан Руслан робив окремими проводами. Запаралельні на криші, опуск іде два проводи. Тут два окремих цих. Дві окремі гофри ми положили, роз'єднали. Бачимо окремі гофри, і на горищі вже Влад заложив його в гофри. Окремі провода лежать ще й в гофрах окремих. Взагалі, розумієте? Чому в окрему гофру? Бо <laughs> не можна було протиснути. <laughs> Отут Влад в одну гофру, бачите, попхав. Отут, бо тут, бачите, два проводи в одну гофру і там два проводи в одну гофру, бо тут недалеко можна було протиснути, а довгого провода не можна було протиснути. Ми трошки зробили ці провода довші, ну, Влад це монтував. Кажу, зроби трошки довші, щоб було запас. Не було у нас обжимки, пролуди провода. Хтось пише, що це неправильно, якщо добре затягнути, луджні провода Поки що в мене практика дуже велика, вже не прожив не один десяток років, бачиш, що в мене там батько перший електрик був в селі, де як зроблено. Якщо головне, щоб воно підтягнути вчасно, добре продушити. Якщо ви добре там затяжка, луджене набагато краще, ніж, <laughs> скажімо, просто воно в розсипку. Навіть коли було таке, що в обжимках заводських воно трошки окисляється і контакт гірший, ніж луджене. Мені сам більш подобається, якби обжимку і запаяти. Ну, суть не в тому. Дивіться, входить у нас це від сонця плюс-мінус. Ми робили спеціально по кольорах, щоб нам нічого. Зараз я попробую на стільчик, бо трошки це високо для мене. Спеціально по кольорах, щоб не бути плюс-мінус. Пішли зразу, входить із сонця. Із сонця. Бачимо, один провід в одну гофру, а другий провід в другу гофру. Входить із сонця, йде на плавкі запобіжники. Різні. <laughs> Шкода, що різні, бо я зразу думав, купити, не купити, купив одного, потім треба докупити. Це як треба було б докупити, щоб вони однакові виглядали. Але, в принципі, свою роботу робить та й робить. Треба ці томзони покупувати. Із запобіжників іде, бачимо, отак, іде воно на автомат, на вхідний основний автомат. Цей автомат відключає майже все, але бачимо, два проводи в обхід автомата. Відключає майже все. На практиці я переконався, от, наприклад, цей автомат у нас пише 25 ампер. О. Ну, на 16 ми не пробували. І у нас бувало таке, там ми давали 6 кВт по всіх моїх ознаках. Ну, в принципі, там мало бути 25. Ну, коротше, у нас жодного разу ще не вибив ніякий автомат. Тобто, чи він спрацює при цих амперах, чи не спрацює, я навіть не впевнений. Треба буде попробувати на 16 дати там ампер 20, якщо він виб'є. Бо ми там, ну, я не знаю скільки, 24 ампери, 20, 25, напевно, там і не було. Тобто, то він не вибивав, може. О, це я так зробив загального. Хоча з китайська з AliExpress позамовляв, якби ціна дешевша, ніж в Україні. І як цей Томсон, якби такий він відносно бюджетний, відносно якісний. Відносно якісний. Пішло воно сюди, але бачимо, по дорозі ще воно відходить є. Воно проходить. Розумієте, ці провода, вони з'єднані між собою, плюс з плюсом, мінус з мінусом, тобто воно проходить. І можна було оце поставити навіть в стороні, завести в бік. Ну, не, через його, бачимо, не проходить струм. Так не проходить. Воно тільки заходить, ну, якби законтачує і прийшло далі. Отак іде струм сюди. Але під'єднали отакий захисник. <clears throat> Теж хтось каже, треба, хтось каже, не треба. Щось я подумав, подумав. Це якби захист від напруги, треба було, перенапруги треба було взяти було з меншим цим номіналом. Я ще слабо тоді вникав в тему, думаю, візьму, хай буде. Візьму, хай буде. Це раптом десь там гроза, десь прямо по панелі, щоб нам нічого не попалило. Наприклад, захистити цей інвертор, бо люди кажуть, ну, контролер, люди кажуть, тебе немає інвертора, що тобі за, можливо, навіть тена, я знаю. Не знаю, що буде, ну, в будь-якому випадку тут стоїть такі варисторики стоять. Варисторики стоять, якось вони там знімаються.
Коротше, вони якось знімаються, ці два. І їх міняються. Бачимо, зараз на зеленькі, значить вони цілі. І тут підводиться земля. Бачимо, підведена земля, там все заведено. Заземлення, як робили, ми показували. Тут є земля, а тут воно проходить. І раптом що воно просто б'є, гасить дугу на землю. На землю гасить, якщо раптом гроза. Я думаю, тоді, якщо битиме гроза там чи 500 вольт, чи 300 вольт, то воно вже, ну, якби якимось чином нам збільшити напругу більшу, ніж ми тут задано, воно просто як звичайний варистор спрацьовує, тобто воно коротить сюди. Якщо менше напруга, він пропускає <clears throat> тут, ну, просто проходить, не закорочує. Він коротить сюди, і тоді паляться запобіжники, і нічого не стається. Якось так воно зроблено. Якщо запобіжника поставити менше, я пробував спеціально поставив меншого, дав трошки більше струму, зразу перегорів. Тобто запобіжники спрацьовують добре, проблем немає. Оці автомати мене ніколи не вбивали, не знаю. Трошки оцей 30 менше гріється, 25, якщо через його багато йде, більше гріється. З цим зрозуміло, зайшло в автомат, і з автомата пішло два проводи, плюс і мінус, пішли на наш контролер. На контролері бачимо такий вхід, пише Sun. Я англійську не вчила, мабуть. Я прочитав би Sun, але, мабуть, це Sun правильно читати, я не знаю. Оцей бачимо плюс червоний, мінус чорний. Пішло оце з автомата, пішло на сонячний колектор, на сонячний контролер. Якщо контролер не треба вимкнути, вимикаємо автомат. Цим зрозуміло, і в обхід бачимо поза цим автоматом. Якщо навіть цей автомат вимкнути, щоб деяка не була індукції, декої ще дещо. <clears throat> До речі, про контролер, як користуватися, щоб ми не спалили індукцією, я, мабуть, ще раз зніму відео. Хоча там пан Олександр робить інструктаж, але люди деколи можуть не почути за першим разом. Бачимо, пішло сюди. Пішло сюди. І є розеточка. Бачимо просто автомат, зараз ми виключимо, у нас є розеточка від сонця напряму в обхід всього. Наприклад, ми хочемо на зварювальний апарат включити ще щось, ми його через контролер пускати не зможемо, бо треба там велике навантаження, просто він, ну, не сконає. Можливо, він там і витримав би, я не знаю, але ризикувати я контролером не буду. Річ, просто в мене нема варіантів, чим його замінити, і якось так. Якось так, бачимо, тут ще плюс до того є запасний запобіжничок. Влад тут герметичком все позаклеював. Тут такий ущільнювач є, все герметичненько, все класненько зробив. Хтось писав, отвори лишні, не лишні отвори, бачимо, тут все було заплановано, це було ще не дороблене. Оце просто в обхід, бачимо, тільки через запобіжники. В обхід цього автомату йде окремий автомат. Ми коли не користуємося, ми вимкнули, щоб ніхто не перепутав, бо одна розеточка мережева, одна розеточка сонячна, щоб люди не включили щось таке, що не можна на постійний струм, раптом сюди перепутають. Ну, не всі ж будуть знати, десь будуть хлопці щось робити, прийде хтось там включить, щоб не попутати, цей автомат виключений. Тут ще бачимо, <clears throat> після цього автомата, навіть і після цього автомата Влад зробив. Я б то не так зробив би. Ну, раз зробив, так зробив. Раз зробив, так зробив.
Це вже після контролера. Пішло на контролер наш. І від контролера, бачимо, пише TEN. Оцей надпис TEN. Знову заходять два проводи. І оті провода йдуть сюди. Сюди заходять, бачимо, два проводи заходять сюди. І через цей автомат можна відключити, наприклад, цей будиночок. Цей будиночок можна відключити одну бочку, щоб, ну, в принципі, там є розеточки, але якщо ми хочемо відключити, ми клац. Якщо в другому будинку навантажений тен, можна відключати, не вимикаючи цього автомата, тобто індукцію гасить сам тен. Але ви не ризикуйте, я не несу відповідальність. Це я для себе так роблю, під свій страх і ризик, як то кажуть. Ви можете цього, ну так, я не рекомендую так робити. Краще це вимикати вхідний, а потім робіть маніпуляції, потім знову вмикайте їм, тоді ви не помилитеся. Якщо ви все переконані, що ви все знаєте, що до чого, можете і робити так, як ми. Але я не рекомендую, я не беру відповідальності. Спалити контролер, не виставити потім претензії, гарантії не буде. Сюди ще бачимо на вході після контролера зробити. Треба було, можна було перед контролером. Ну, так от зробив, та й зробив. Треба буде переробити сюди. Він мене запитав. В принципі, він все одно має працювати. Поставив блок живлення. Блок живлення, і коли ввечері вже контролер прикривається, бо коли оце починає якби мигати, не вистачає йому живлення, бо контролер закривається. Якби напряму, воно так би не було б такого мигання. Від блоку, цей блок живлення живить ось цей термостатик, в якому задається температура. І бачимо закладений провід, і він йде той провід. Зараз покажемо, коли воно йде. До нашого електрокотла такого саморобного, який, ну, це зовнішній тен. Хто слідкує за нашим каналом, знає, бачимо цей провід. Він потім буде схований під утеплювач. Він заходить в гільзу самого цього, самого тена. Бачимо, тут менше трошки показує, але в гільзі більша температура. Ну, там ще треба його калібрунути. В гільзі більша, коли піде конвекція, навпаки, в гільзі буває менша. Тут трошки температура по-своєму. Це ми робили, <clears throat> програмували, щоб він, бачимо, було контакти, він давав живлення. Тобто це на датчик, а тут виходило провода живлення. Десь там на тих сховав, заізолював. Живлення включало твердотіле реле, воно керувало прекрасненько, твердотіле реле працювало, це включало, виключало, тільки що воно недовго жило, дуже мало жило. Ну, одного дня не прогрілося, не витримало, можливо, зв'язано із тим, що там йде шим, широтно-імпульсний модулятор, і він може давати, ну, частоту свою, може ті імпульси, може його вбивали те реле, можливо, що у нас великі струми. Я не знаю, що твердотіле реле ми не використовуємо. Ну, і потім ще підсунусь, тут ще буде, має мене місце десь бути для ватметра. Тільки що той ватметр не може приїхати з Китаю, ми не можемо дочекатися. Оце я на AliExpress, я корпуса потім окремо докупляв. Чи 8 гривень той корпус коштує, чи що, з доставкою з Китаю разом. <laughs> Не пам'ятаю, можливо, 10 чи 12. Здається, що 8 було. Ну, не суть.
Іде, бачимо, це йде на наше живлення блок. Якщо вам треба щось заживити на 12 вольт, ви спокійно живите. Імпульсні блоки прекрасно працюють, що від мережі, що від постійного струму, абсолютно без різниці. Бачимо, він тут термоусадочку гарненько все зробив якісно. Питань немає. І в обхід цього автомата у нас йде вихід без автомата. Ага, ми сюди ще думаємо автомата доставити. Так, сюди треба буде поставити, щоб можна було відвлікати. Мало, мало що нам коли прийдеться. Ми бачимо плюс коричневий, мінус синій. Це пішло провід 4 міді, 4 мм квадратних, 2 на 4 мідний кабель. Пішов там, де в цій, якусь там, не знаю в яку. Та не суть, в оцю крайню, да? В оцю крайню і пішов ця траса на інший будиночок, на інший теплоакумулятор. Тобто у нас зразу гріється дві ванни кімнати, дві бочки. Все гріється. Сьогодні нагріли в тій бочці 95, ой, 92. 92 500 літровий, а в цій бочці, ну, ми ж розуміємо, що це ж не з холодного, у нас залишається, залишки залишається, залишається. В цій бочці бачимо верх 80, низ 58, отак. Це 1300 літрів. О, тут менше користуються водою на сьогодні, бо там десь поїхав Влад, нема вдома. Там більше користувалися, але тут, ну, все одно постійно підлога тепла, плюс рушничок береться. В принципі, я все розказав. І давайте зробимо підсумочок. Коротко зараз ще підсумковий. Вхід від сонячних панелей заходить на плавкі запобіжники, два полюси. З плавки запобіжника проходить через захист від перенапруги і йде на вхідний автомат. З вхідного автомата два проводи йдуть на контролер. І з контролера повертаються два проводи сюди. Це вже після контролера. Після контролера один провід йде напряму, треба буде ще поставити автомат на один будиночок і через автомат на другий будиночок. І в обхід контролера, бачимо напряму ось цього автомата, в обхід контролера йде ще один автоматик для сонячної розеточки. Якщо коротко. Не буду більше розтягувати, бо я обіцяв, що не сильно довго. 15 хвилин викладаємося, це непогано. Пишемо. Дуже дякую за кожну подобаєчку, за кожну підписочку. Всім до побачення.